Від 1 листопада на українців чекають ключові зміни. Від мобілізаційних відстрочок до субсидій і комунальних тарифів. Далі детально розповімо, що потрібно знати кожному.
Із 1 листопада 2025 року в Україні набирають чинності важливі зміни, які стосуються відстрочок від мобілізації, пенсійних виплат, тарифів на комунальні послуги, внутрішньо переміщених осіб та українців за кордоном. Що змінюється у відстрочках від мобілізації? Територіальні центри комплектування припиняють прийом заяв у паперовій формі. Тепер всі документи оформлюються онлайн через застосунок «Резерв Плюс» або через ЦНАП. Понад 600 тисяч громадян отримають продовження автоматично. Паперові довідки скасовуються, підтвердження лише в електронному військово-обліковому документі. Щодо пенсій, розмір виплат у листопаді залишиться без змін. Однак частина пенсіонерів та одержувачів соцдопомог має пройти фізичну або онлайн-ідентифікацію через відеозв'язок. Комунальні тарифи для більшості українців також не зміняться. Газ від «Нафтогазу» залишиться за ціною 7 гривень 96 копійок за кубометр до травня 2026 року. Пільговий тариф на електроенергію для опалення 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину до 2000 кіловат. Водночас субсидії розрахують автоматично, а пільги на тверде паливо чи газ надаватимуться відповідно до доходів та особливих категорій. ВПО мають пройти обов'язкову ідентифікацію до 1 листопада. Це стосується дітей, пенсіонерів, осіб з інвалідністю та тих, хто отримує соцвиплати. Ті, хто не пройде перевірку, ризикують втратити допомогу. Українці за кордоном. Польща завершила програму безоплатного житла та харчування для більшості біженців. Тепер лише вразливі категорії отримують компенсацію, а інші повинні самостійно оплачувати проживання. Також у ЄС діє система Entry/Exit для автоматичного обліку перетину кордону. Ці зміни зачеплять майже всі категорії населення, тому важливо бути уважними та своєчасно оформлювати документи.